Курили в автобусі. В Івано-Франківську у комунальному автобусі номер 58 трапився конфлікт. Молодики курили електронну сигарету під час руху транспорта, а після зауваження від водія та інших пасажирів почалась бійка. Поліцейські встановили всіх учасників події, опитали водія та свідків конфлікту.
Один з них виліз в окно, курив. Я зупинив автобус, зробив їм зауваження йому. Сказав, щоб він назад заліз в автобус. І ми рухали, ну, якби він заліз, вони почали там щось з пасажирами зачепилися. Я опять вийшов, до них підійшов, сказав, що зараз вызову поліцію, щоб вони вийшли з автобуса. Я їм предложив вийти з автобуса.
В результаті постраждав 39-річний мешканець Івано-Франківська. Йому завдали декілька ударів в обличчя та по тілу.
Хлопці сиділи навпроти мене, вони були розсунули вікно і курили вікно. Я їх просив раз, другий, третій, четвертий, бо там були діти ззаді, сиділи діти, ну і жіночка з дітьми сиділа. Ну, я їх просив, вони не хотіли. Я встав, засунув вікно. Ну і почув удар.
Одного з фігурантів правоохоронці знайшли вдома.
Його доставили до Івано-Франківського районного управління поліції. Свою вину він визнав. На момент конфлікту 19-річний молодик був у нетверезому стані. Слідчі Івано-Франківського районного управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 296 «Хуліганство, вчинене групою осіб» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання від 5 років обмеження волі або ж до 4 років ув'язнення.
Слідчі дії тривають. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».